Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але дуже важливий для всіх нас, тому що саме 30 вересня, через декілька днів, Путін оголосив про те, що саме 30 вересня буде звернення до Ради безпеки. Ймовірно, саме тоді він покличе всіх на війну. 30 вересня для президента Росії Путіна може стати 30 квітням Адольфа Гітлера. Він залишився в ізоляції після загравання з ультрафашистами, після обміну полоненими. Про все це розповів російський публіцист Андрій Піонтковський в ефірі одного з телеканалів. Взагалі, хто слідкує за інформацією, той розуміє, що він зараз просто, Путін, загнав себе в глухий кут. Криса загнала сама себе в кут і не знає, що робити. Як розповів пан Піонтковський, як тільки Збройні сили України візьмуть Херсон, все розвалиться. Ми бачимо лише один бік протиріч, а є ще протиріччя щодо лінії Путін-генерали. Президент Росії, як Гітлер, він останніми роками сидячи в бункері в Берліні. Ось і зараз Путін точно так же. Залишається головне питання: хто ж винен? Путіну залишається звинувачувати лише генералів, кидати їх в катівні. Після повернення з саміту в Самарканді Путін змінив концепцію. Він став на позицію ультрафашистів. Але після обміну полоненими він опинився в ізоляції. А щодо ядерного удару, то це рішення, воно просто позбавлене будь-якого військового сенсу. Вчинить він жахливий злочин, ну, значить, знищить просто ядерним ударом одне українське місто. Україна перестане чинити опір? Не перестане. Захід перестане допомагати? Не перестане. Йому вже неодноразово говорили, і більш того, його вже попередили, жорстоко попередили. Він отримає нищівну відповідь. В перші півгодини знищить весь Чорноморський флот Російської Федерації, всі бази в Криму. У Путіна немає кнопки на столі. До цієї процедури залучено просто низку військових. І вони всі мають бути такими ж божевільними, як Путін. Крім того, Піонтковський нагадав, що саме про 30 квітня Гітлера, натякнувши саме на ось таку дату, на таку долю Путіна, саме натякнув до числа 30 вересня. Путін оголосив про звернення до Ради безпеки. Чекаємо декілька днів, коли він, ймовірно, покличе всіх на війну. Що ж, почекаємо. Але це вже кінець для Росії. І я сподіваюся, що Путін це розуміє.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.